Ми студенти КПІ, 131 спеціальність – це механіко-машинобудівний інститут. Ми на базі гуртка нашого, який раніше робив боліди до війни і до ковіда ще. Зараз ми перекваліфікувались до сучасних нинішніх потреб, і ми вже робимо не гоночні боліди, а намагаємось допомагати військовим і ось робити такі електроноші. Ідея це не наша, це був Дмитро Мамонов, він переселенець зі Славянська, зараз живе в Житомирі, виробляє ці ноші, у нього є покупці, є військові, які купляють їх, беруть постійно, він їх постійно дороблює. І ми взяли для того, щоб відродити наш гурток, щоб ми сформували свою команду, взяли щось готове. От ми вже перші склали, нам ще треба там 4 наче скласти, які ми можемо відправити на фронт. Вже таку платформу, яка буде теж для логістики, для перевезення, можливо, людей, можливо, для перевезення вантажу на фронті, яка вже наш проєкт, який ми самі розробляємо, самі моделюємо, розраховуємо на міцність, і ми будемо збирати вже самі, і наша мета його до літа вже якби скласти. Тобто, а це проєкт ми робимо для того, щоб навчитися, набути навички, як з електронікою себе поводити, як паяти, як варити, як взагалі з металом працювати, тобто фарбування, купа деталей, а зараз, ви ж розумієте, дистанційне навчання і у людей, і у нас, у студентів не вистачає навичок саме ось щось руками зробити, і щоб це вийшло щось гарне. І тому ми вчимося і працюємо.